Віршована казка «Звірі взимку». Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий світаночок танцює снігопад.
Летять, летять сніжинки, білесенькі, легкі, сніжинки холоденькі, блискучі, мов зірки.
На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В берлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Збоку набік повернеться, посопе та посміхнеться. Спить, спить до весни, спить, сопе і бачить сни. Наче ковдра білий сніг укрива його барліг. Звідкись гості налетіли стоголосим табуном і розсипалися в лісі над розсипаним зерном. Заспівали, зазвеніли, мов заграли кобзарі. Де взялась весела зграя? Жарогруді, снігурі.
Прилетіли на подвір'я пташечки, червоне пір'я, снігурі, снігурі, наші гості снігурі, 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 наші гості снігурі.
А ось зайчик. По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий та холодний. Змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить, де спочити, де присісти, де знайти чого поїсти. Треба швидше у лісочок, де стоїть старий пеньочок, лапками сніг розгрібати і корінчики шукати, на деревах кору гризти. Ой, як хоче зайчик їсти. А зайчик спить? Ні, не спить. Скаче, скаче по ліску, по холодному сніжку.
Де ти, зайчику, гуляв цілий день, цілий день, де ти, зайчику, Сховався маленький. У мене було стільки справ, шубку нову вибирав, і тепер я білий, а не сіренький.
А ось білочка. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі і соснячку я гризу горішки, і гриби, і шишки. А в морозі люті, злі, ти не мерзнеш у дуплі? Мене добре зігріва моя шубка хутрова, і тому зимові дні мені зовсім не страшні.
Де ти, білочка, була цілий день, цілий день, де ти, білочка, блукала риженька? Я про дні зимові дбала і горішків назбирала, цілу зиму тепер буду ситненька.
А ось маленький їжачок. Їжачок собі зробив чудову перину, носив листя, носив довгу усяку травину, натомився і заснув чекать весну з нами. Спить, спить до весни, спить, сопе і бачить сни. А ось лисиця. Вона спить? Ні, не спить, хвостиком виляє, сліди по снігу замітає.
Звірі в лісі усі цілий день, цілий день до зими свої хатини готували. І тому тепер малята не страшна зима звірятам, бо вони старанно всі працювали.
А коли ж зимі кінець? Коли ведмідь устане, тоді сніг розтане. Ведмідь Сонько усе ще спить, тому і сніг навкруг лежить. Коли ведмідь устане, тоді сніг розтане.